Капець, я зібрався додому. А тут вудочку крала. Це капут якийсь. Коротше, хапнув я якусь карпа на кінець. Моє вітання. Ранок починається добре, погодка хороша, кава в руках, вудочки закинув. Дупроводи посидіти, На карпака як вийде, подивимося. бачу, карпок трошки бегает по березі, Так что надеюсь, что и нам попадет. Вот. Еще раз один напротив. Или я, ламечек. Сегодня я сижу тут. Потому что солнце сдребнуло, так дубые. Да дай с кавка мне попасть. Ну, окей, давай. Уже их взялась. Що все? Вітер. Щось вітер. З самого ранку, якщо такий вітер, то я виявляю, що буде обід. Ой, на другу вудочку втопило. Втопило, втопило. Але це не кар, бо він би вже б натянув. Це не карпик. Та, на дві вудочки лупить. О, ні, карп. Та ти що? Ви бачите це? Та це жесть. Друже? карпок. Є карпок. Перший карпок. Указати її не можна, але... Я вже борюся з ним. Давай, покажися. <реш> Такий дерганий. Так дергає вудочку. Так, давай. А ну, друже, давай. Хоч покажися нам. Що ти за звір? Ух. Да, щось добротне. Так, повів мені під другу вудочку, це погано. А ну, давай назад. Все, затянув під другу вудочку. Ух, який ти грубий. Який ти грубий. Та ти що. Квин хволі робить? кукурудзки. кукурузки. Ще не бачив його, ще не піднімався. Піджав трошки тріщотку, щоб він змучувався. А йому плівать. А, От він. Є. Це точно 5. Я так думаю. Знаєте, в чому прикол? Я ніколи не мав підсака в Амариці. Ну те, щоб я його не міг купити, просто не, не вважав за потрібне. Прихожу я сюди на точку. І що ви думаєте? Хтось вчора так ловив, що відісрав підсак. І він тупо лежить біля мене. І це якраз той варіант, коли він ну дуже удачно. опинився все рядом. Слухай, друже, хорош. Так, і друга вудочка в мене пішла. Ага, це карпак потянув. Потянув мені вудочку, карп. Ух, який він жирний. Ви це бачите? Це десятка може бути. Ну, десятка я, звісно, перебільшую, але я думаю, видно, так? Да? що пацани походу, пора брати. Такий от толстолобик у нас. Це, звісно, карп, але він дуже такий широкий. Беру підсачок кидаємо. Кидаємо його в підсак Не можу сказати, що це є рекорд, але в підсак він не влазив. Надзвичайно великий. Не знаю скільки в ньому, більше п'ятерки однозначно. Ловов я тут і більших слимаків. Ну цей теж такий досить добротний. Цей теж добротний. Фу. Якби на людський підсак, я б його точно не витягнув. Так, да, козаки. Такий от звір. Будемо його випускати, слухайте. Хотів з ним сфоткатись, то я його підняти не міг. Такий він слимацюра. Просто отас. Так, пора, друже. Який він слимак. Хотів сфоткати з ним, то я його підняти не міг. О! Ось так от. Добре, друже. Біжи. Ху, аж захекався, Так, ну почути так, вроді, нічого. Пробуємо половити ще. Так, да, після того карпака треба трошки віддихатись. Купити кавку, вудочку навіть не закидає, лежить. Карпак пішов. Кинув його в воду, він так не спіша собі плавничком, пух-пух-пух. От. Там же пусто, тому що я там пару покльовок просрав, стоїть навіть не перекидаю. насолоджуюся природою і кавою. Секунду не проходить, як вже знов та дрібнота починає дюбати. Втопило. Повело. Засранці. І за кропивку зачепився. Коротше, не знаю. Стільки блугіла, просто, тільки кидає, зразу покльовка. Секунда, я вже замучився закидати. Не знаю, як з ним боротися. Відійшов карп. І це напасть клює нонстопом. би, звісно, картопелька порішала би питання, тільки де ж її взяти? Зразу миттєво, зразу, просто не дає стати по плавку, як клює блугіл. Це просто якась напасть. Пацани, що з вами робити, а? Дайте посидіти. Ай, блін. Блять, це якесь нашествие дрібної риби просто не дають шансу мені половити. Я просто в шоці, я ще такого не бачу. Секунди не стоїть поплавок на місці. Як той бідний карп має підійти і клюнути, дивіться. Все, потянуло знов. Да не думаю я, що так закінчиться моя рибалка. Фу, напишіть на мені хтось, хто як бореться з цим. Знов падла втопила. Да. Ну а що ж, блугіл? Так, я так зрозумів, пора мені додому. Це неможливо просто, просто неможливо. Я завжди сміявся з тих, хто якісь бойли, ще щось видумує. Ну, я так бачу, що то щось треба дивиться на другу вудочку теж валить. Навіть нема що реагувати. Так, все. Остання моя крапля. Пора додому. Пора додому. Блугіл не дає шансів посидіти, половити спокійно. Тобто клює долі секунди поплавок в воді, як він же є. Треба мати з собою якусь грубу насадку, не знаю. Дрібний бойл чи так закінчився сьогоднішній день рибалки, неділя. Посидів я біля півтора, напевно, годинки. Найшов чужий піцак. Зловив карпака, відроблу. Це не рибалка, це якась як робота. Тому будемо змотуватись. Попробую я на наступний раз взяти барабольку. Квадратик такий, щоб Блогіло його не хавнув. І таким чином відсікати, було. сьогодні щось він занадто активний. Головне, перших 20 хвилин, коли я сидів, взагалі покльовки не було Блогіла, взагалі. А потім я прорвало. Ну, якось так, якийсь такий день. Вроді і непоганий, але щось під кінець пішло не так. Все, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал. Будемо пробувати покращувати якість відео. Ну, якось так. Все, всім добро. Капець, я зібрався додому. А тут вудочку крала. Це капут якийсь. Коротше, хапнув я якогось карпа на кінець. І причому він так мені розмотав, що я навіть не знаю, де його шукати. Ху. Це атас якийсь. Я не знаю, в мене вже в катушці Леска закінчується, він так рванув кудись. Ця права вудочка взагалі стояла мертво. Я вже думав, там нема нічого. Свою робочу вудочку я змотав, от вона вже змотана. А тут а, бух, такий паровоз і все. І карп я не знаю навіть де. Метрів сто вальнув. Я тримаю вже руками катушку, бо щось в мене занадто попущений бейтранер. Коротше, завів кудись мені в кущі і все. Я його не можу ні підтягнути, і нічого з ним зробити. Ах, парень ти де? Вудочка просто дугою і він мертво просто стоїть. Чую, що він ще є. Не можу ніяк його вивезти з. Скропивки з чи куди він там завів, бо. Дуже довго він ішов з наживкою. Коротше, десь він застряг в мене. Капець. Там ще такий маленький гачочок я поставив вчора. Я вчора обірвав сомом гачка. Обкусив, бо не міг дістати. Поставив такий дуже маленький. Там даже три кукурузки не поміщається на ньому. Волоком я його не витягнув однозначно разом з кропивкою, так що думаю, що він піде. Слухай, ну і нахрен ти мені на кінець рибалки, я вже вудочки змотав. Просто його нагло нахрапом тяну через всю кропивку. Є рветься, значить так і має бути. Давай. Просто якийсь атас. Трошки його провів ближче. Походу він йде разом з 10 кілограмами кропивки. Тому що тягнув все разом. Так, зарухався, зарухався, значить, зараз він десь вийде. Так, я бачу свій поплавок, це вже добре. Сюди покажися хоча б нам. Капут, слухай, то як камінь, блін, стоїть. В бульки тільки пускаються. Та що ти за звір, га? Просто застряг, ніби я за щось зачепився. Ну я ж бачу тебе, ну. Точніше, не тебе, а поплавок, покажися. Та куди? Та куди, друже? Ну а как же карп разум с кроповкой? Ты что вытворяешь, парень? Хе. Так, но ну, хотя бы я тебя побачу. Ух, да, друже наш, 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 наш. Такой, такой панек Я його підняти не може ніяк, ну давай. Всю круповку зібрав. Весь берег почистив. Подивіться на вудочку. Просто тупо довгою. Хорош, артист, давай вже на барах. Вже додому зібрався, а ти мені тут починаєш. Не хоче? Що не нахлебався водички? Ой, воздух. Так, от він. Ось він. І знову я за піцаком. А в другому виручить чи що? Хто забув під ну, дуже тобі дякую. Вудочка довга, треба її поставити, перехватити ляску і якось завести. Все, змочився карпик. Все, давай, іди сюди вже, Іди. Йде вже до нас. Ну что, друж, е? Ты уже наш? Змучился? Э, стоп, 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 стоп. Я уже мушу у тебя как то на не? Покажись. Змучился? Ничего, заравит позже. прям підсак витягуємо. Все, на березі. Теж досить непоганий. Довгий такий, мощний. Ось. Не знаю, я б йому трішечку напевно дав. Гачочок дуже маленький тут, я переживав, що він його. Обірває. Але ні, якось дотянуло, за кінчик губи, зачепився. Отакий от другий наш слимак. Капець, як завжди, додому зібрався він на. Ой, са ніяк не розпрощаюся з вами. Вже записав відео, що йду додому і на тобі. Карпок наш довгий, тяжкий такий, я не знаю, може навіть більше трьошечки. Така от у нас рибалка сьогодні вийшла. Ну що, друже? Дякую, що клюнув. Відпочивай. Ух, як рванув. Ну, тепер все. Всім пока.